Дорогі друзі, щиро вітаю вас з новим 2026 роком від Різдва Христового. Понад 2000 років тому у цей світ народився ІсусХристос, Спаситель людства, а на восьмий день йому було дано ім'я, і його принесли до храму, щоб посвятити Богові, як написано в Євангеліє від Луки. З того часу почалася нова ера, ера Нового Заповіту, і наше літочислення ведеться від Різдва Христового. Сьогодні ми входимо у 2026 рік, і кожен новий рік – це новий початок та нагадування для кожного з нас присвятити своє життя Господу. Нехай у цьому році у ваших домівках буде мир, у серцях віра і надія, у щоденних рішеннях Божа мудрість, а над усім вашим життям нехай буде Боже благословення. З новим 2026 роком! Нехай Христос буде початком, дорогою і змістом кожного вашого дня.